Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Діти, настала зима, взимку падає білий пухнастий сніг. Білі снігові шапки і шуби вдягають будинки і дерева. Коли йде сніг, це явище називають снігопад. Я пропоную вам намалювати снігопад. Для роботи нам потрібно фарба білого кольору, склянка з водою, гігієнічна паличка, папір кольоровий з ялинкою. Беремо гігієнічну паличку, набираємо білу фарбу, не шкодуючи, і ретельно притискаючи паличку до аркушу паперу, ми малюємо снігопад. Чим більше ви зробите крапочок, тим більше снігу буде падати на нашу ялинку. Пальчиком вільної руки притримуйте аркуш паперу. Ось такий малюнок в нас з вами вийшов. До зустрічі!